Доброго ранку, мої малята! Ми кожен день спостерігаємо, як навколо нас працюють дорослі. Хтось щоденно ходить на роботу, а хтось працює вдома. Але кожного дня люди піклуються про ближніх і виконують якусь побутову роботу для того, щоб ви були обезпечені усім. Мали іграшки, книжки, їли смачну їжу, вдягали чистий одяг. Працює дуже багато людей. І сьогодні ми з вами перетворимося на дорослих і виконаємо певну роботу деяких професій. Згодні? А підказками нам будуть загадки та картинки. Отож, перша професія. Квіточки попідливає, кущики попідстригає. Для рослинок чарівник. Любить землю садівник. Садівники доглядають за рослинами. І зараз ми перетворимося на садівників і створимо дуже гарну клумбу. Але ця клумба буде непроста. Ми з вами бачимо кружечки з циферками. І у кожному такому кружечку необхідно буде посадити квіточки, відповідно цифри. Давайте з вами порахуємо квіточки, які з'явилися. Один, два, три, чотири. Саджаємо їх у ту клумбочку, де циферка чотири. А цих квіточок скільки? Рахуйте, їх дві. Садимо їх у клумбочку з цифрою два. А скільки тепер з'явилось квіточок? Три, так, цифрі три. А скільки тепер з'явилось квіточок? Оці діти.
П'ять.
І у нас залишилась лише одна порожня для однієї квіточки цифрою один. Яка гарна клумба у нас вийшла. А зараз ми з вами перетворимось у людину іншої професії. Яку? Відгадайте. Глина в кого ожива, творить хто з неї дива, в кого посуд, ніби жар. Ну, звичайно, це гончар. Гончар на спеціальному гончарному крузі робить різний посуд, тарілки, чашки, глечики. І це все зі шматочка глини. І цей посуд потім прикрашають квіточками, листочками, різними геометричними фігурами.
І зараз ми з вами будемо прикрашати посуд. Але елементи орнаменту будуть у певному порядку, який нам потрібно буде продовжити. І першим буде глечик. Його вже почали прикрашати. Ось дивіться. Першим буде трикутник, потім круг, потім знов трикутник і знов круг. А наступна фігура трикутник, а за ним круг. Молодці, діти! Який гарний глечик! Наступною будемо прикрашати глиняну тарілку. Почали. Квадрат, круг, трикутник. І знову квадрат, круг, трикутник. А потім квадрат, круг, трикутник. А потім квадрат, круг і трикутник. Молодці! Ми з вами прикрасили глиняний посуд. А зараз час іншого перетворення. Вміє вправно рахувати і товар пропонувати. Він підкаже, що купити, скільки грошей заплатити. Зветься як цей молодець? Ну, звичайно, продавець. Ви звертали увагу, що в магазині на полицях все розставлено по своїх місцях. Молочні продукти стоять окремо, м'ясо окремо, овочі та фрукти теж окремо. У кожного товару є своя поличка чи стелаж. І зараз ми з вами, як справні продавці, будемо виставляти товар на вітрину. Ось є у нас така гарна вітрина. На верхню полицю ми поставимо фрукти, на середню хлібобулочні вироби, а на нижню овочі. Отож, починаємо розставляти. Банан. Що це, діти? Фрукти. А бублик – це що? Хлібобулочні вироби. Баклажан – це фрукт, хлібобулочний виріб чи овощ? Так, це овощ. Брокколі. На яку поличку поставимо? Теж на нижню. А куди ми поставимо хліб? Що це? Хлібобулочний виріб.
Так, молодці. На середню поличку. А куди покладемо яблуко? Так, на верхню. І ще фрукти. Персики. А, добре. А на яку поличку покладемо перець? Перець що це таке? Овощ. На нижню. Молодці. Ми з вами вже виконали роботу продавця і тепер будемо перетворюватись на людину іншої професії. Хто на кухні хазяйнує? Хто кастрюлями керує? Пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вухо. Хто це, діти? Звісно, кухар. Кухару для роботи потрібно багато речей. Посуд, побутова техніка, продукти. У кафе, де працює кухар, йому дають необхідні речі. Ну, мені здається, що щось і зайве дають. Давайте зараз розглянемо, що дають нашому кухарю для роботи. М'ясо, картопля, спеції та кімнатна квітка. Як ви думаєте, потрібна вона кухарю? Що з цього зайве і не потрібно для роботи кухаря? Звичайно ж, кімнатна квітка, бо все інше – продукти, з яких кухар готує. Так, далі. Чайник, сковорідка, лійка та кастрюля. Як ви думаєте, що тут зайве? Звичайно ж, лійка кухарю не знадобиться. А ще кухарю додають побутову техніку, яка допомагає кухарю готувати їжу. Давайте розглянемо. Блендер, м'ясорубка, фен, плита. Як ви думаєте, що зайве? Звичайно ж, фен. А кому фен знадобиться? Перукарю, так. Молодці, діти! Сьогодні ви дуже гарно попрацювали. До побачення!